А ви що, досі ложите монети в альбом в будь-якому стані?
Остановитесь!
Усім привіт! Я рекомендую колекціонувати монети в якнайкращому стані, з блиском. Зразок такої монети ви бачите перед собою. В каталозі є сторінка з описом поняття орієнтовної оцінки стану монет та пояснення, що таке штемпельний блиск. Давайте розберемось. Штемпельний блиск – це умовне визначення фізичної характеристики стану монети, на якій збережений рідний блиск металу на полі монети та її елементах. Характерною ознакою штемпельного блиску буде бігаючий по полю монети промінь світла відносно джерела освітлення при незначному нахиленні монети. Монети зі збереженим штемпельним блиском завжди будуть коштувати дорожче, ніж монети в звичайному стані. Штемпельний блиск утворюється на монеті при її карбуванні. Якість, яскравість та характер штемпельного блиску сильно залежать від якості штампу, а також типу металу, який використовується для карбування монети. Штемпельний блиск притаманний новим монетам, які не були в обігу, тому при потраплянні таких монет в обіг вони зношуються, а штемпельний блиск з монети зникає. Монета з штемпельним блиском може мати патину, потемніння металу. Наявність такої патини залежить від умов, в яких зберігалась монета. Саме тому ми ще можемо бачити різний ступінь яскравості штемпельного блиску. І давайте для більш кращого розуміння зрівняємо стан монет. Зліва, як ви бачите, монета без штемпельного блиску, затерта, брудна з обігу. І з обігу праворуч монета, яка зберегла свій штемпельний блиск. Я думаю, різниця очевидна і наглядна. Є ще таке поняття, як штучний блиск. Незрозуміло точно, з якою метою хто це так робить, хто так натирає монети. Ну, варіанта два, я думаю. Якщо це для себе так робити, ну це ще куди не йшло. Але можуть і виставляти на торги такі монети. І я неодноразово таке бачив, пишуть на аукціонах, що ось монета з блиском, суперстан і того і подібне. Проте це обман, це штучний блиск, монета натирається, і по ній видно, що цей блиск неприродний, немає такого бігаючого променя світла, просто такий натертий блиск, який одразу кидається в очі більш досвідченим колекціонерам. Я думаю, досвідчені колекціонери зможуть без проблем відрізнити штучний блиск від оригінального, природного. Тому я ще раз скажу, що монети зі справжнім штемпельним блиском, навіть якщо вони прості і не мають якогось цінного різновиду, все одно через свій стан вони завжди будуть цінитися у колекціонерів і вони будуть дорожче ціни звичайного різновиду. Навіть якщо це буде дорогий різновид, ну, відповідно, і ціна на нього буде вища через його стан, тому майте це на увазі. До того ж, якщо ви відложуєте в колекцію такі монети і от покажете комусь свою колекцію, свій альбом, це тільки підкреслить ваше професійне ставлення до нумізматики в цілому і підкреслить саму культуру нумізматики. Та й взагалі на монетки в такому стані завжди приємно дивитися. На цьому у мене все. Слава Україні, слава ЗСУ. До нових зустрічей!